Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. І подивимося з вами нові акції та знижки, які вже розпочнуться дванадцятого листопада і будуть діяти по вісімнадцяте листопада включно. Це знижки для всіх. Тому я всім-всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Дивіться, знижка буде на олію олейна, рафінована, об'єм три літра і ціна двісті шістдесят дев'ять. Також буде знижка на олію олейна, рафінована, об'єм же вісімсот п'ятдесят, сімдесят сім. Знижка буде на сир напівтвердий Маасдам і Едам і Цезарь. Ось пластинами в упаковці сто тридцять п'ять грамів і ціна шістдесят. Знижка буде з дванадцятого листопада на ось таку ковбасу від своєї лінії м'ясна лавка молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів і ціна сто дві гривні дев'яносто копійок. Ще знижка буде на ось таку ковбасу від своєї лінії м'ясна лавка шинкова напівкопчена п'ятсот грамів і ціна зі знижкою сто двадцять дві гривні. Знижка буде з дванадцятого листопада на ось такі ковбаски мартадельки від Глобино п'ятсот грамів в упаковці і ціна сто п'ятдесят чотири. Ще знижка буде на ось таку сьомгу слабосолена нарізка від своєї лінії з кибочками без шкіри сто грамів лише в упаковці і ціна сто гривень. І зі знижкою буде ще сьомга слабосолена філе шматок на шкірі сто вісімдесят грамів і ціна сто вісімдесят дві гривні. Знижка буде на ось таку ікру лососеву горбуші сто грамів лише і ціна двісті вісімдесят. Ще знижка буде з дванадцятого листопада на сир плавлений Моліндам. Різні смаки сімдесят грамів і ціна сімнадцять. Знижка на ментай, філе на шкірі. День у день. І ціна за кілограм буде двісті гривень. Так, в упаковці один кілограм.
Знижка буде на млинці від своєї лінії з куркою та грибами. Ось шість штук в упаковці, вага триста сімдесят грамів і ціна сорок дві гривні дев'яносто копійок. Далі з вами поглянемо знижки на каву. З дванадцятого листопада буде знижка на каву мелену Амбасадор Дарк двісті двадцять п'ять грамів і ціна сто двадцять сім. Амбасадор кава мелена преміум двісті двадцять п'ять грамів також і ціна сто сорок п'ять. І знижка на каву розчинну сублімовану Амбасадор преміум двісті грамів двісті сорок дев'ять. І кава Амбасадор в зернах, пакування один кілограм і ціна зі знижкою п'ятсот п'ятдесят. Далі поглянемо з вами знижки на чай. Знижка буде на чай Ахмат класичний чорний заварний і Ахмат класичний чорний з бергамотом сто грамів і ціна буде однакова п'ятдесят чотири. Чай чорний Ахмат класичний двадцять пакетиків і ціна буде двадцять шість двадцять. Також буде знижка на чай Ахмат класичний чорний в пакетиках сімдесят шість пакетиків в упаковці і ціна вісімдесят дев'ять двадцять. Знижка буде на майонез від своєї лінії шістдесят сім відсотків, провансаль п'ятсот грамів і ціна п'ятдесят п'ять. І також буде знижка на майонез від своєї лінії п'ятдесят відсотків жирності смачний, але п'ятсот грамів, на жаль, його немає, і ціна буде сорок п'ять. Знижка буде ще на майонезний соус від своєї лінії легкий двадцять вісім відсотків, п'ятсот грамів і ціна тридцять п'ять сорок. Знижка буде на вершковий маргарин «Розумний вибір» двісті п'ятдесят грамів і ціна двадцять чотири. З дванадцятого листопада буде знижка на тістечко бісквітне «Ведмедик Барні» з банановою йогуртовою начинкою, шоколадною начинкою і молочною начинкою сто п'ятдесят грамів і ціна п'ятдесят сім. Знижка буде на ось таке тістечко від своєї лінії бісквітне з начинкою сто сімдесят, ні, двісті сімдесят грамів, вибачте, і ціна дев'яносто дев'ять. Знижка буде на ось такий напій день у день, смак білого персика і мохіто. Об'єм два літра і ціна буде однакова по двадцять шість.
Знижка буде на ось таке пиво світле Оболонь. Традиційне, об'єм два і чотири літра і ціна п'ятдесят п'ять. І знижка буде ще на ось таке пиво Блан світле, об'єм нуль п'ять і ціна. Знижка буде на Old Kakheti бренді з витримкою п'ять років нуль п'ять і ціна двісті двадцять сім п'ятдесят. І також бренді Old Kakheti нуль п'ять, вже витримка три роки і ціна сто дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Знижка буде ще на засіб для прання Грюнвальд. Ось. Вага чотири кілограма і ціна сто вісімдесят п'ять. І ще буде знижка на гель для прання Грюнвальд. Ось об'єм два літра сто мілілітрів. І зі знижкою вісімдесят одна гривня. Знижка буде ще на ось такий гель для душу Фамен, об'єм чотириста мілілітрів і ціна сто чотири. І гель для душу Фа, ось об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, шістдесят дев'ять. Ще знижка буде на чоловічий антиперспірант кульковий, ось Фа. Різні аромати п'ятдесят дев'ять. І жіночий кульковий Фа, різні аромати п'ятдесят чотири.